Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. У Луцьку посеред ночі спалахнув автомобіль. Пожежники встановлюють причину займання. Російський дрон атакував автобус підприємства на Дніпропетровщині. Є загиблі. В Ужгороді авто в'їхало в аптеку. Водій загинув на місці. На Росії під час навчально-тренувального польоту розбився літак. Сошищенська громада у жалобі. Захищаючи Україну, загинув житель села Карпилівка Сергій Федорук. Життя воїна, якому було 59 років, обірвалося 26 січня 26 року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Про це повідомили у громаді. Сергій Федорук у цивільному житті працював педагогом, виховуючи не одне покоління українців. А з початком повномасштабного вторгнення став на захист держави у званні капітана. Про день та час прощання з захисником повідомлять згодом. На Донеччині загинув військовослужбовець Ківерцівської громади Руслан Меріда. Про це повідомили в Ківерцівській міській раді. Життя захисника обірвалося 27 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу у Донецькій області. Інформацію про дату та час прощання з героєм буде повідомлено пізніше. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих воїнів. Честь і шана героям. Уночі 2 лютого на проспекті Молоді у Луцьку трапилася пожежа. Попередньо відомо, що спалахнула автівка. Про це повідомляють в місцевих телеграм-каналах. На кадрах видно, що пожежники працювали на місці та ліквідували пожежу. Також місцеві телеграм-канали повідомили, що це, ймовірно, підпал. Інформація уточнюється, більше деталей згодом. На Волині на трасі М-19 інспектори виявили три порушення режиму праці та відпочинку водіїв міжнародних рейсів. Перевізники пасажирських автомобілів та два вантажні авто, одне з яких належить нерезиденту. Як повідомили в Укртрансбезпеці, водії користувалися сторонніми або некоректними чіп-картами. За підсумками перевізники склали акти. Водія нерезидента оштрафували на 34 тисячі гривень. Ще у двох випадках матеріали передадуть за місцем реєстрації перевізників. На Волині жителя Київщини підозрюють у розбещенні неповнолітньої. Встановлено, що чоловік вчиняв розпусні дії щодо 12-річної дівчинки, яка проживає на Волині.
Видаючи себе за 16-річного підлітка, він познайомився із дитиною в соцмережах, увійшов до неї в довіру та запропонував поспілкуватися зі своїм дядьком. Згодом уже через акаунт дядька продовжував вести з нею переписку сексуального характеру. У ході обшуків за місцем його проживання та автомобіля правоохоронці вилучили мобільний телефон, у якому виявлено докази, зокрема листування з іншими малолітніми особами. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На території Шацького національного природного парку знайшли незаконні браконьєрські пастки. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці. З 27 січня по 2 лютого 26 року працівники Шацького національного природного парку здійснили низку природоохоронних рейдів. Під час перевірок кількох озер було вилучено 24 зимові жерлиці, встановлені з порушеними правилами. Окрім цього, під час обстеження мисливських угідь інспектори виявили 10 мисливських петель, які були встановлені самовільно. Росія продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Черкаси зазнали масованої атаки російськими БПЛА. Постраждало 4 людини, виникли пожежі. За кількома адресами горіли житлові будинки, автомобілі, будівля приватного підприємства та гаражі, пошкоджена АЗС та автівки. Рятувальники ліквідували всі займання та врятували 3 людей, їх госпіталізували до медзакладу. На Донеччині в Слов'янську російські війська вбили жінку, ще одна поранена. Внаслідок ворожого авіаудару по місту пошкоджено 14 багатоквартирних будинків, торгівельний центр та пошта. Загорівся легковий автомобіль. Крім того, через російську атаку БПЛА в Краматорську пошкоджено 10 приватних будинків. Виникла пожежа житлового будинку і гаража. Надзвичайники ліквідували всі займання. Росіяни також нанесли удар по Запоріжжю, внаслідок чого зруйновано приватний будинок. Інформація про постраждалих уточнюється. Ще безпілотник зруйнував будинок в Веселому Гаї, де 38-річна жінка загинула, ще одна зазнала поранень. Їм надається вся необхідна допомога, повідомили в ОВА. За інформацією ДСНС, російський дрон атакував службовий автобус одного з підприємств в Павлоградському районі. Відомо, що всередині були шахтарі, яких розвозили додому після зміни. Попередньо загинуло 12 людей, ще семеро травмовані. Їх госпіталізували до лікарні. Виникла пожежа, яку вогнеборці успішно ліквідували. Трагічний інцидент стався в Ужгороді. Як повідомив журналіст Віталій Глагола в своєму телеграм-каналі, водієві стало зле під час руху, що призвело до смертельної аварії. За попередніми даними, як пише Віталій Глагола, чоловік 1940 року народження керував автомобілем. Спочатку він зніс дорожній знак, після чого зачепив Volkswagen та Lexus, а згодом авто в'їхало в приміщення аптеки. Медики констатували смерть водія. Ймовірною причиною називають раптову зупинку серця. На місці працювали правоохоронці та експерти. Обставини подій встановлюються.
Поліцейські затримали 41-річного жителя Одеси, який влаштував стрілянину в ресторані. На щастя, ніхто не постраждав. Поліцію викликала адміністраторка закладу. За її словами, агресивний відвідувач перебував на підпитку. Вимагав у 18-річної офіціантки наркотики, а після відмови дістав пістолет і здійснив постріл у підлогу поруч із нею. Чоловіка затримали на місці. У нього вилучили зброю. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави понад 266 тисяч гривень. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі. ДБР повідомило про підозру заступника начальника управління ДСНС в Чернівецькій області. За даними слідства, він у змові з забудовником організував закупівлю службових квартир, непридатних для проживання. У 2023 році посадовець очолив житлову комісію та створив удаваний конкурс із наперед визначеним переможцем. За 2 роки придбали 7 квартир майже на 20 мільйонів гривень. З'ясувалося, що житло без комунікацій, а подекуди навіть міжповерхових перекриттів. Попри це, посадовець підписав активи прийняття. Розслідування триває, йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці, тож до новин світу. Швеція готується надати Україні один з найбільших пакетів військової допомоги. Про це повідомили в Міноборони України за підсумками розмови міністра Михайла Федорова та шведським колегою Полом Йонсоном. У розмові Федоров обговорював з Йонсоном вміст наступного шведського пакета військової допомоги для України, який називають одним із найбільших. Зазначають, що також Україна та Швеція обговорюють можливість додаткових внесків до ініціативи, що забезпечує закупівлю американської зброї для України коштом інших союзників, зокрема для придбання засобів протидії російським балістичним ракетам. На Росії з авіацією все стабільно. Стабільно погано. В Орську розбився навчальний літак з курсантами на борту. Про це повідомили тамтешні ЗМІ 2 лютого. Відомо, що під час виконання навчально-тренувального польоту загинули інструктор та двоє малолітніх курсантів Санкт-Петербурзького державного університету цивільної авіації. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації, то ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписатись на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом із «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.